Як правильно вивести гроші з ФОП? Тяжко встигнути відслідкувати всі закони щодо оподаткування та правил ведення бізнесу. Трактування можуть бути настільки різноманітними, що навіть досвідчені юристи особисто звертаються до податківців за детальними поясненнями. Виведення грошей зі свого ФОП не виключення. Але на відміну від законів, тут ми говоритимемо тільки простими словами. Отже, ви зареєстрували ФОП, клієнти сплатили вам за товар чи послугу, гроші ваші. Взагалі отримання грошей розділимо на дві категорії – готівка та безготівковий розрахунок. У випадку з готівкою, наскільки ви розумієте, все просто. Гроші не потрібно ні звідки виводити, вони вже у ваших руках. Якщо говорити прямо, то сплатити за них податок чи ні, вирішувати вам. Так як якщо ви працюєте без ер ер о, то про те, що ви отримали гроші, знаєте тільки ви і та людина, яка вам їх заплатила. Перевірити, чи вказали ви всі готівкові надходження в декларації в теперішніх українських реаліях, майже неможливо. Саме тому шалена кількість ФОПів працюють та процвітають роками, а декларації подають нульові. Готівка. Але і саме через це маємо нововведення по ер ер о, які рано чи пізно торкнуться майже всіх підприємців. Ми відхилилися. Отже, отримали готівку, поклали в кишеню. Все. Що робити, якщо гроші потрапляють на ваш банківський рахунок? Взагалі у законодавстві не прописано, що підприємець зобов'язаний відкрити рахунок ФОП. Якщо працюєте виключно з готівкою, рахунок вам не потрібен і відкривати його чи ні – саме ваша справа. Щоправда, вам не обійтися без рахунку, якщо хочете підключити на торговій точці посттермінал або ж еквайринг на сайті, щоб приймати від клієнтів оплати платіжними картками. Також він знадобиться, якщо ви приймаєте платежі з-за кордону або ж від товок. Маю зробити ремарку, що податківці проти, щоб ФОПи використовували особисті картки фізособи, не фоповські, для отримання доходу. Тож приймати оплати з карти на карту в обхід підприємницького рахунку незаконно. Клієнти ж, в свою чергу, обов'язково колись напишуть в призначенні платежу за манікюр або ж переплата за створення софту, а там вже підключаться банки з блокуванням рахунків і податкова. Якщо ж вам конче необхідно отримати оплати саме на номер картки, а не на рахунок, у банку, де будете відкривати рахунок, вам швидше за все запропонують відкрити картку до рахунку, а ви, в свою чергу, сміливо можете давати саме цей номер для отримання оплати. Є кілька способів зняти готівку з поточного рахунку. Перший – через касу банку. На видачу готівки з рахунку ФОП банки встановлюють комісію, зазвичай це один відсоток від суми, але може бути і більше. Обов'язково зверніть увагу на розмір комісії, коли відкриватимете рахунок. Якщо знімати готівку часто і великими сумами, по сто тисяч в день, наприклад, банку це може видатися підозрілим і він має право запитати у вас підтвердження, на які цілі ви знімаєте гроші. Це не обов'язково, але може трапитися. Посилання на закон, який підтверджує ці слова, я залишу у дописі до відео. Ознайомтеся та знайте свої права.
Другий спосіб перевести гроші з рахунку ФОП на свою особисту карту. Зазвичай комісії за такий переказ банки не беруть. При переведенні коштів краще вказати призначення платежу, перерахування доходу від підприємницької діяльності або ж переказ на особисту карту. Після цього все, гроші ваші і витрачати їх можна як завгодно. Чи зняти у банкоматі, чи платити онлайн будь-куди. Вони офіційно зроблені вами. Думаю, не варто згадувати, що якщо ФОП зареєстровано не на вас, то гроші можна переводити на особисту карту саме власника ФОПа по паперам, навіть якщо бізнес фактично ваш. Чимало галасу наробила постанова ен бе у номер сто шістдесят два, я також дам на неї посилання в дописі, у якій зазначалося, що витрачати свої гроші з підприємницького рахунку ФОП може лише на підприємницькі потреби, а для особистих витрат ці рахунки використовувати заборонено. Звучить це так. Після сплати податків і зборів ФОП може отримати гроші готівкою або перерахувати з підприємницького рахунку на свій рахунок фізособи. Насправді нічого нового, всі завжди так і робили, але багатьом не сподобалося формулювання після сплати податків, адже сплата податків і зборів прив'язана до сроків, а не до надходження доходу на рахунок. Пізніше ен бе у цю вимогу відкликав, а податкова дала таке роз'яснення, яке насправді нічого не прояснило. Виглядає так. ФОП може вільно користуватися грішми з підприємницького рахунку за умови сплати всіх податків, зборів та інших платежів, передбаченим чинним законодавством. Тобто, з юридичної точки зору ви можете забирати свої гроші коли завгодно, але не забувайте платити податки. Якщо податки не сплатити, рахунки заблокують, а зняти гроші ви не зможете до повної сплати заборгованості. Чому не рекомендується використовувати рахунок ФОП для особистих потреб? Приміром, із карти ФОП ви перерахували гроші на карту фізособи. Другу, наприклад. За законом, якщо ФОП виплачує дохід фізособи, він стає її податковим агентом, а це означає, що він має нарахувати і сплатити Пе Де Фе О і військовий збір, а також показати цю виплату в звіті один Де Еф. Тобто, якщо ви робите з ФОПа переказ товаришу, податкова вважає, що цей товариш на вас працює. Робити так не потрібно. Підсумуємо, на ФОП все просто. Ви маєте право розпоряджатися своїм підприємницьким доходом абсолютно на свій розсуд. Гроші ФОП – це ваші особисті гроші і нікого не повинно обходити, як саме ви їх витрачаєте. Нікого, окрім фінмоніторингу, звісно. Пам'ятайте, що операції на суму понад сто п'ятдесят тисяч гривень автоматично потрапляють під фінмоніторинг, а ви, в свою чергу, на олівець. Тому краще розбити платежі на декілька. Пишіть в коментарях про випадки, коли податкова так чи інакше заважала особисто вам забрати свої гроші з ФОПа. Найцікавіші випадки розберемо та знімемо окреме детальне відео. І підписуйтеся на наш канал. Тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.